Цьогорічне прощання зі школою хмелівських гімназистів стало не символічним, а пророчим для самого закладу.
Кінець навчального року в закладі навчалося сорок два учні і вісім вихованців у структурному підрозділі дошкільної освіти. Випустили п'ять учнів, вручили їм свідоцтва про базову освіту. На сьогоднішній день тенденція така, що сім'ї з дітьми виїжджають. На перше вересня поки не визначено, яка кількість буде дітей. Четвертого вже не прийшли. Але дошку на вручення дітям документів брали ж у підвал дошку звідси, а це кабінет безпеки. Це ми встигли до війни зробити усе. То... Ой, ой, та й все. А як же? Це вже там зняли, зробили їм фотозону, так як положено всім. Є тут.
А чергують це працівники школи всі, вчителі чи технічні?
І працівники школи. Ні, технічні працівники. Технічні. Ну, фактично у нас, щоб іменно по селу, це